Жінок, які здобувають медичну та фармацевтичну освіти, будуть тепер автоматично ставити на військовий облік. Опубліковано постанову уряду номер дев'ятсот шістнадцять. Про що ж йде мова? В опублікованому тексті ухвали прописується те, що викладено в наступній редакції пункт п'ятдесят. Зараз вам зачитаю. Заклади професійної, фахової, передвищої, вищої освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю, у семиденний строк після здобуття відповідної освіти подають, надсилають засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з описом список таких жінок за формою, додаток чотирнадцять, до Т Ц К та С П за зареєстрованим місцем проживання таких жінок. Т Ц К, отримавши відповідні списки, що далі робить? Тут зазначається, що на підставі отриманих відомостей згідно списків жінок, як військовозобов'язаних із зазначенням номера військово-облікової спеціальності вносять до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, але без визначення ступеня придатності до військової служби. І наступне уточнення в цьому ж пункті п'ятдесят. Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальностями, зобов'язані протягом шістдесяти діб після здобуття відповідної освіти прибути до Т Ц К та С П за задекларованим зареєстрованим місцем проживання та визначити ступень придатності до військової служби. Простою мовою пройти медичний огляд. А далі ви вже знаєте, якщо не виконуються відповідні приписи, то це вважається порушенням військового обліку, і наслідок це, так само, як і для чоловіків, це виписування штрафів. Штрафи, нагадую, в нас це сімнадцять тисяч гривень первинне порушення військового правил військового обліку. Нагадаю, ті жінки, які мають зараз медичну або фармацевтичну освіту, вони також мають перебувати на військовому обліку, але змін до них зараз не було, тобто автоматично на облік військовий не поставлять. Хоч в мережі йде мова про те, що можна начебто ставати на військовий облік для жінок, які мають медичну фармацевтичну освіту аж до грудня двадцять шостого року, а насправді ні, обов'язок бути на військовому обліку він є і на зараз. Однак є поблажка для роботодавців брати на роботу без військово-облікового документа жінок з фармацевтичною медичною освітою до грудня двадцять шостого року, але вони все одно зобов'язані Т Ц К про це повідомляти.